Добрий день! Сьогодні ми з вами знаходимося на Вінницьких хуторах. В продажу з'явився чудовий будинок для гарної родини. Будинок 270 метрів квадратних з підвалом, з гаражем на 5 спальних кімнат і 22 сотки земельної ділянки. Будинок в дуже мальовничому місці над озером. Хочу, щоб ви роздивилися нашу діляночку. Ось така наша діляночка. Огороджена парканом ділянка. Дуже дійсно гарне і вишукане місце. Я хочу, щоб ми прийшли в будинок і подивились наш будинок. Коли ми піднімаємося на перший поверх, у нас тут є така тераска, де можна розмістити стіл, стільчики. Ми заходимо в будинок, нас зустрічають дерев'яні броньовані двері. Вони всередині броньовані, досить важкі. Так, це наша шафка для роздягання. Вона як гардеробна. Коридор просторий, це вихід у підвал. Ми живемо в такий час, що дійсно нам потрібний підвал для нашої безпеки. Ось кімната першого поверху. Скрізь паркет. Санвузол першого поверху. Ось такий санвузол. Тут душова кабіна у нас. Це наша зала. Велика простора зала біля 40 метрів з еркером. Наша кухня. Великий стіл для родини. Монтована кухня, холодильник. Давайте піднімемося на другий поверх. Дерев'яні східці. Ось такі дерев'яні східці. І на другому поверсі у нас 4 кімнати та санвузол. Так, другий поверх. О, перша кімнатка. Перша кімнатка, вона у нас з еркерним великим балконом, застіклення до полу. Звідси можна розглянути, що у нас озеро є. Ось там от наше озеро. Дуже гарна локація, прямо мальовниче, красиве. І будинок дуже якісний, можливо, вже потрібно переклеїти шпалери, вони не в моді, але будинок настільки якісний, що вклавши там декілька доларів, це буде суперовий будинок для вашої родини. Ось друга кімнатка другого поверху. Третя кімнатка другого поверху.
Четверта кімната другого поверху. І наш санвузол. Унітаз і рукомийничок. Там ще є місце чи під душову, чи під ванну. Наразі власники не встановлювали, тому що не було потреби, дітки роз'їхались. Ось так. Я чекаю на ваші дзвіночки. Прямо раджу, якщо ви шукаєте будинок, подивитись його, він дійсно вартує вашої уваги і на ваші перегляди. Дякую і всього найкращого.